Доброго ранку, друзі! Ранок на Лтаві триває. З вами у студії прямого ефіру наша велика дружна творча команда, а також ведучі Андрій Кадок.
Та Наталія Дяченко. Середа, 17 червня, і ми вирішили сьогодні присвятити наш день, власне, і гостей, відповідно, ми запросили, які мають дуже цікаві хобі і захоплення. І вітаємо в нашому ранковому ефірі Юрій Бойко, дайвер, ну, скажімо так, в даному амплуа зараз, да, але людина, яка має чимало захоплень, власне, про які ми, ну, також, можливо, поговоримо, якщо вистачить часу.
Так, доброго ранку!
Доброго ранку вам!
Вітаємо вас!
Доброго ранку, Наталя, доброго ранку, Андрій, і доброго ранку всім глядачам телеканалу «Лтава».
Знаєш, я би сказала, що в нашій студії зараз людина-бренд. Ми сказали Юрій Бойко, все, всім зрозуміло.
Да, тут всім зрозуміло, що Юрій приніс з собою маски, відповідно, да. Шановні друзі, дивіться, будь ласка, да, ми їх, на жаль, розігрувати сьогодні не будемо, тому що це приватна власність Юрія Олександровича, да. Власне, він їх приніс як наочна, скажімо так, наочність для того, щоб показати, що таке дайвінг, як то кажуть, да, і наскільки це можливо.
Гламурно.
Ну, це дорого, принаймні, це я точно знаю, да. О, і холодна зброя. Оце вже мені страшно стає, чесно.
Зараз Юрій нам про все розповість.
Це відразу, да, це відразу трохи страшно.
Я потім покажу і розкажу, що це, щоб було зрозуміло.
Да.
Ну, це не просто зброя, це інструмент, це необхідна належність у кожного дайвера. Це насправді це інструмент, який повинен бути у вас під водою, тому що і не для того, розумієте, щоб захищатися від акул, а це...
А я от я думав, що серйозно.
Ні, це теж, але це інструмент. Тобто під водою ти повинен щось робити, виконувати якісь завдання, якісь справи. От. Тобто, ну, не без того, щоб там, якщо буде акула, може і справді прийдеться від неї відбиватися. Але тобі треба буде, наприклад, там, розрізати якусь сітку, не дай Бог, якщо ти там заплутав десь там, ще щось перерізати, чи просто ось тут є такий набалдашник металевий, просто треба буде щось розбити, чи просто постукати. Трошки пізніше ми змоделюємо <clears throat> ситуацію. Ну, я взяв оце все для того, щоб не просто ми посиділи тут, поспілкувалися, а щось показати таке матеріальне.
Да. Да, щоб цікаво було нашим телеглядачам.
Ну, дайвінг – це екстрим, і небезпека, і велике задоволення. А з чого у вас це почалося? Як ви зрозуміли, що я маю зануритись?
Дайвінг – це дуже багато аспектів. Це і спорт, і хобі, і екстрім, і задоволення. Це відразу дуже багато аспектів. А в мене захоплення дайвінгом почалося, можна сказати, що ну, фактично з оцієї штучки. Ну, не зовсім з цієї, їх дуже багато.
Що це таке?
Схоже, якась амфора, да, якась, ну, якась стародавня, мабуть, такі, да?
Да, нічого такого особливого, просто уламочок такої собі звичайної глиняної давньогрецької амфори, ну і десь там близько 2000 років.
Всього-навсього, да, ви так говорите, да.
Всього ну
Ну що там
Де
подумаєш там, ну що це там, ну
2000 років?
ж це диво ви знайшли?
черепок. Оце ж то і почалося просто в Крим, який, я вважаю, все ж таки наш, він є наш і буде, і буде нашим.
Так, ну це обов'язково.
Коли я просто туди їздив відпочивати, купатися, є таке містечко, місто Чорноморське. Є там давньогрецьке поселення Калос-Лімен, воно знаходиться на побережжі, але трішки частина кварталів цього міста знаходиться у заливі. І от я познайомився з місцевими істориками, я історією завжди захоплювався, познайомився з ними, з місцевими водолазами професійними. І так і відбулося моє перше занурення. Мені було цікаво знайти ці уламки, яких, ну, ви повинні розуміти, що якоїсь там культурно-історичної цінності цей уламок, і ще їх дуже багато у мене вдома, які мені подарували місцеві історики, вони є в музеї, вони є там і у цих місцевих жителів, водолазів, але для того, щоб їх дістати, мені прийшлося навчитися і зануритися десь на глибину 12-16 метрів. Так що це були мої перші занурення.
При першому зануренні, які були емоції? Що ви відчули? Я занурююсь. Що при цьому, які думки виникали?
Наталочка, ну, перші занурення це завжди дуже складно. Дуже складно, це і цікаво, і страшно. І страшно. І це ціла тема для розмови, коли я бачу людей, які приїжджають, наприклад, там з Турції чи з Єгипту і кажуть, оце я там з місцевими там арабами заплатив $50, там пірнув там на 10 метрів чи на 15. Я завжди хочу сказати, що хлопці та дівчата, це дуже небезпечно, це не просто так. Не для того існують різні там школи дайвінга, там об'єднання дайвінга, для того, щоб це захоплення, але це небезпечне захоплення. Тому потрібно розуміти, що потрібно пройти необхідне навчання.
Підготовка там, так?
Підготовка, навчання, отримати там спеціальні сертифікати, все таке інше, для того, щоб ці занурення були у вас повністю безпечні, щоб ви, як кажуть дайвери, кількість занурень дорівнювала кількості.
А, зрозуміло, так. Підйомів, так?
Це так, як і у льотчиків.
Да.
Взльот-посадка.
Цікавий жарт такий, да.
Ну, да, тут цікавий жарт, це можна сказати, що це теж трішки ілюструє. Така футболка. До речі, мабуть, не раз бачили ви у людей, які там приїжджають десь там, неважно, там, із Туреччини, там, з Єгипту, там, з Тунісу і таке інше, з такими флажками.
Що це за знак? Да.
Ну, це не завжди значить, що це дайвери. <laughs> Це часто бувають люди, які просто, да,
Ну, на ринку там, да.
Псевдодайвер.
купили просто, да. От. Але насправді оце професійний знак. Ну, ви знаєте, що колись була така служба семафорна, там на флоті ще, там, значить, коли вони, значить, там на вітрилах ходив цей флот, ці судна, кораблі.
От, то цей флажок, він насправді означає, тут відбувається занурення або занурення тут. Тобто, якщо ми виконуємо занурення там дайверське чи там професійні водолази якісь виконують роботи, стоїть там якась там шлюпка чи катер, чи що воно це таке, і обов'язково повинен бути піднятий оцей прапор. Тобто тут відбувається занурення, тому що коли ми з вами піднімаємося, ви ж розумієте, нам на голову хтось може наїхати, там, це вже небезпечно і таке інше.
Ну, зрозуміло, так.
Скільки років?
Скільки років займаєтеся так?
Скільки років? З 2007-2008 року. 7-8, так. Оце 2008 рік.
Я ще хотіла сказати, що ви вже перетнули ту межу, коли от на початку страшно воно було одне, зараз страшно це трошки інше. Заради чого ви тепер занурюєтесь?
Ну, Наталочка, страшно, це я ще раз кажу, що навчання дайвінгу страшно. Справа в тому, що організм, він, ну, це фізіологія, людська фізіологія. І який би ти не був уже навчений, чи як би твої мізки тобі не пояснювали, що все нормально і ти все розумієш, але організм знаходиться у середі, яка є ворожа насправді.
Досвідчені.
Ти там дихати не можеш, у тебе тільки є отой балон, де там 12 чи 15 літрів, чи може там іще додатковий балон, і все. І організм це відчуває. Ми навіть перевіряли з хлопцями, яких там уже там занурень там під 1000, все рівно є спеціальні такі комп'ютери, які навіть тиск і частоту пульсу виміряють. І все рівно, коли в черговий там в тисячний раз людина йде під воду, все одно вона неспокійна, все одно пульс у неї становиться
Ну, зрозуміло.
Збільшується.
частіше.
Угу.
Тобто організм розуміє, що там йому це ризик знаходитися під водою. Тому перше занурення, це я ж кажу, завжди трошки ризиковано. А навіщо далі? Ну, навіщо далі занурюватися? Тому що, правильно, це екстрім, це адреналін, але це і щось цікаве. Я, наприклад, занурююся для того, щоб, ну, завжди цікаво побувати на якихось там затонулих кораблях.
Так, так.
Я розумію, що на них побувало, крім мене, там іще сотні і тисячі таких же дайверів, але все рівно це цікаво, це таємничо. От. Саме перебування під водою там на глибині, ви розумієте, це як в дитинстві, може, в якійсь там печері, якщо там на глибині там 40, особливо там вже чи 50 метрів, все рівно такий нальот таємничості є.
Ну, звісно.
От. Ну і зробити фото цікаве, зробити цікаве відео. На жаль, ми не можемо тут відео показати, але цікаво подивитися там різні, там, де ми з черепахами, з акулами, там, з молотками і таке інше.
Ну нічого, ми ще зустрінемося обов'язково, да, там уже з відео. Юрій Олександрович, я пропоную перейти до
До речі. Так.
Так, до флешмоба.
флешмобу.
Ага, да, так.
Да, давайте.
Дайвінг у ранку на Лтаві розпочинається.
Так, так.
Да. Я нашим ведучим.
Що почнемо, да.
Так, почнемо з цього, що я роздаю вам маски.
Так.
Так.
Це маски, ну, вони і для плавання просто з трубкою, значить, як кажуть зараз, сноркелінгу, ну і для дайвінгу. Наталочка, тобі отака от гламурна, красивенька.
Тримаю. Угу, дякую.
Да, гламурно.
Андрій, це тобі моя стара улюблена.
А це моя теперішня. Я їх так обережно, значить, скельця не трогайте руками.
Так. Так, да.
Значить, що я пропоную зробити?
Ні, ні в якому разі. Да.
Цей флешмоб я хочу назвати "Глянемо на світ обличчям, тобто очима дайверів".
Очима?
Очима дайверів.
Тобто одіваємо,
Так, ну давайте спробуємо.
Я так прихилюся до маски.
одіваємо, одіваємо,
Я намагаюся, розумієте?
дивимося в камеру і робимо отак. Це є знак не американський.
Зараз я. Так, я зараз.
Андрій.
О, все.
О.
Все нормально.
Дивимось і робимо отак.
Так, як? Як? Отак, так?
Отак, да.
Ага. Все. О, ось так, так.
О. Це значить, все нормально.
Все, <laughs> да, особливо з таким пронаунсом. Так, це нормально, да.
<laughs> Все нормально.
Columbia Pictures представляє, да.
Чудово.
Да.
Таким я тебе ще не бачила.
Так, Наталочка, ну, я розумію, що зачіска, тебе ми далі не будемо турбувати.
І все таке інше.
Да. А от ми не будемо.
Да, ні, не ложи, не ложи.
<laughs> А, ні? Там, так.
Ну, просто щоб було цікавіше, я що хочу розказати.
Так.
Ну, по-перше, тема сьогодні у вас ранку відпочинок.
Хобі захоплення, так.
Так, відпочинок, да.
Хобі, захоплення і відпочинок. Так от така цікава порада. Оце маска, <clears throat> яку багато хто користує, там поїхали опять-таки відпочивати. Не обов'язково там за кордон, це може бути і наше Чорне море. От, і є бажання поплавати.
Так.
Є бажання поплавати. Недавно дзвонив мені один знайомий, каже: "Юра, <clears throat> я оце знайшов в інтернеті, там, подивився, там такі красиві є маски, оце хочу своїй жінці купити і таке інше". Я сказав: "Шурік, справа в тому, що маска — це річ така, що її краще вибирати, <clears throat> так би мовити, живьём. Тобто її треба помацати <clears throat> якість оцієї штуки, це силікон, воно називається обтюратор. Це та штука, що прилягає до вашого обличчя.
Угу.
Тобто можна, звісно, купити і по інтернету, але <clears throat> коли ви придбаваєте маску, ви її прикладуєте до обличчя і дивитесь, наскільки вона прикладається до обличчя щільно.
Угу.
Справа в тому, що тут вода не повинна проходити всередину. Так?
Зрозуміло.
І перевірка така, от як це робиться в магазині.
Угу.
Ви приложили маску до обличчя, трішки втягнули повітря носом, і вона повинна у вас, якщо все нормально, щільно прилипнути до обличчя. Ви наклоняєтесь і бачите, що все нормально. Дивіться, як це робиться.
Нічого собі. Я не знав, серйозно, да.
Я, чесно, теж не знала. Для мене це відкриття, насправді.
Да, шановні друзі, вона ніде не закріплена, це не фокус. Це справді є.
Справа в тому, що форма обличчя, ви розумієте, у всіх людей різні. Виробники масок теж випускають різні всякі. Тобто можна і купити красиву, але вона може просто пропускати воду і ті гроші, що.
Носити вдома, коли ріжеш цибулю.
Да-да-да. Ну, я ж кажу, обличчя — це така штука індивідуальна. Наприклад, у мене, якщо тут от видно, є такі складочки. І от, наприклад, коли я готуюся до чергового занурення, то я прикладую маску і завжди розгладжую
Занурення. Угу.
Ага.
оці
Угу, угу.
Приділяйте більшу увагу цим зонам.
Да, для того, щоб воно плавно, щільно прилягло до мого обличчя. Ну і крім того, ще порада чоловікам, всім, це стосується <clears throat> Андрію.
<laughs> Так, я слухаю уважно.
Справа в тому, що перед зануреннями, особливо якщо вони такі більш-менш там якісь глибинні, то рекомендується, звісно, голитися того, що...
Голитися. Так, я згадав, мені це вже так, говорили про під час занурення, да.
Да. Так, ну і ще цікаво, я ще хотів розповісти, того, що Андрій же ж побачив, каже, що це за штука така страшенна. Ну, я повинен сказати, що цей ніж насправді мені подарували, він не потрібен такий здоровенний, він може бути зовсім невеличкий, це подарунковий, і для того, щоб його в багаж в самольоті...
Да, не холодна зброя, да.
Ні, в багажі воно провозиться, тим більше, якщо ти показуєш своє посвідчення дайвера, питань нема.
Ну да.
Що я хотів розказати такого цікавого? Вода. У воді ми розмовляти не можемо. Ми пливемо два, <laughs> з приводу цього.
З приводу всього.
Пливемо два дайвера. Ну, правила безпеки вимагають, щоб дайвер не плавав один, тому що ти розумієш, якщо, наприклад, хоч би так, у мене закінчується повітря, я завжди у тебе, у свого товариша, <clears throat> який називається бадді, <clears throat> тобто напарник, я завжди можу у тебе попросити повітря, і ми будемо з тобою плисти далі.
Так. Ну, звісно, так. Так. Угу.
Або, не дай Бог, щось зі мною трапиться, там, наприклад, я ж кажу, щось треба там розплутати чи щось таке.
Ну, в різні ситуації можуть виникнути, звісно, так.
Ситуація. Тобто ми пливемо з тобою удвох. Розмовляти під водою ми не можемо. І ще такий цікавий факт, що звук під водою розповсюджується із скоростю і швидкістю, <laughs> вибачаюсь, в 4 рази більше, ніж на повітрі. Тобто, коли якийсь звук розходиться під водою, щось ви чуєте, ваші вуха, вони не можуть, ваші локатори не можуть зорієнтуватися, де це воно, що це відбувається. Тобто ми з тобою пливемо, весь час там поглядаємо один на одного, але ж ми ж виконуємо якісь функції, тобто увесь час не можемо дивитися.
Так.
Значить, от я хочу змоделювати таку ситуацію, як ми розмовляємо з тобою під водою, щоб глядачі
Я буду великою рибою.
Да,
<coughs> Наполеоном.
так, риба Наполеон є
Є така...
А вона красива.
така. Є, да, дуже, надзвичайно.
Ну, такі вони різні бувають здоровенні. Тобто, от дивись, ми з тобою пливемо. Пливемо.
Угу.
Так?
Зараз, я.
Ну, маски можна одягати, можна не одягати. От. Так, щось у тебе впало, Андрій. <laughs>
Це в мене, це
Ну, добре, добре.
Це
багаж, да, це багаж, да.
Ми з тобою пливемо.
непередбачувана ситуація.
Ти кудись дивишся, я кудись дивлюсь.
Так.
<clears throat> Я хочу привернути увагу і якусь, значить, наш діалог, як може виглядати. Дивись, ми пливемо. Я достаю оцей кинджал, страшенний дайверський ніж.
Угу.
Оцею штукою я по своєму балону стукаю.
Так. Так.
Я постукав.
Оце ще одна функція цього ножа. Крім того, що у нас в обладунках наших є там спеціальні там квакалки, сигнали, там є там брязкальця, всякі різні там.
Угу.
Ти подивився на мене. Хто це? Ну, навкруги
Ну,
Що
глянув, потім дивишся на
зрозуміло,
це було?
мене, на баді.
так.
Подивився.
Да, дивлюся, да.
Я показую, дивись.
Ага. Угу.
Потім показую тобі ось.
І що це означає?
Оцей жест. Це означає, скільки в тебе повітря.
Ага.
Подивись на свій манометр.
Все зрозуміло.
Скільки в тебе повітря. Ти достаєш свій манометр і дивишся. І показуєш, наприклад, 50,
Угу. А, я думав тайм-аут, це я спливаю.
чи 100, 100 чи 50, ну 100, вибачаюсь, 50.
Так. Так.
Я кажу, закінчуємо
Оце мені режисери вже показують, да, що треба.
плавання. Ага, закінчуємо плавання, ідемо наверх до лодки.
<laughs> Так.
Це якщо ми занурення виконували з лодки. Оце така приблизно може відбутися у нас розмова.
Так, шановні друзі, у нас також приблизно така відбулася розмова, надзвичайно цікава. І, до речі, інтерактивна в повній мірі, наскільки це було можливо у нашій студії.
Цікаво, дякуємо. Ми вже занурюємося у світ дайвінгу і, знаєте, спокушаємось насправді.
Да. Да.
У мене два сувенірчика є. На закінчення.
Так. Да, на закінчення.
О!
На закінчення. Ми Наталці такий папірус побільше, Андрію поменше.
Дякую! Надзвичайно приємно.
Ой, дякуємо.
Картинка однакова, глаз гора, і Андрію ще така от єгипетський магнітик на
Ой, дякуємо,
Дякуємо,
холодильник.
дякуємо.
дякуємо.
Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії, гостем студії був Юрій Бойко, відомий вже дайвер, так, де ми говорили про таке цікаве захоплення. Ми сподіваємося, всі, хто хоче займатися дайвінгом, отримали, власне, кілька цікавих і корисних порад.
І величезне задоволення від перегляду нашого інтерв'ю. Ну, ми, звичайно ж, також отримали багато позитивних емоцій. Дякуємо і приходьте до нас іще. Дивіться "Ранок на Лтаві".
До побачення, дивіться Лтаву.